Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами говоримо про новий додаток, який був створений для всіх українських біженців, які зараз реально знаходяться по всьому світу. І він, цей додаток називається I'm Ukrainian, і він покликаний об'єднувати всіх українців, які знаходяться за кордоном. Зараз ми більш детально поговоримо про те, які можливості він надає, а також я залишу в описі під цим відео посилання на скачування цього додатку на, як на айфони, так і на андроїди. Тож, якщо вам буде цікаво, зможете його скачати за посиланням в описі під відео. Також не забувайте писати в коментарі, з якого міста дивитесь це відео, і підписуйтесь на канал, якщо досі цього не зробили. Отже, для об'єднання українців за кордоном та надання їм необхідної актуальної допомоги в різних е, сферах життя запустили мобільний додаток, який називається I'm Ukrainian, як я вже сказав. Він, цей додаток має на меті об'єднати українців, які через війну вимушено покинули свою країну, і наразі він доступний громадянам України, котрі перебувають в дев'ятнадцяти країнах світу. Серед них так само є і Польща, Чехія, і Німеччина, в яких є найбільше українців. Які ж можливості надає додаток I'm Ukrainian? По-перше, це переглядати всі концерти українських гуртів та співаків в країні, де перебуває людина, приєднуватись до неформальних зустрічей українців в тому чи іншому місті, де ви проживаєте, що є дуже зручним, реєструвати свій бізнес в додатку для того, щоб можна було е, заохочувати до свого бізнесу якомога більше українських клієнтів в тій чи іншій країні, що є дуже-дуже важливим. Е, І також, якщо у вас немає бізнесу, але ви маєте цей додаток, ну, якби я би вам радив підтримувати тих українських підприємців, які не побоялися відкрити бізнес в іншій країні. Таким чином ви будете і користатися послугами, і з іншої сторони будете допомагати своїм співвітчизникам, ну, якось розвивати свій власний бізнес. І також можна буде обирати послуги та сервіси, які надають українці в тому чи іншому місті. Тож тут є дуже багато класних, скажімо так, таких інструментів для того, щоб можна було взаємодіяти саме з українцями, де б ви не знаходились. І все є дуже просто. Для того, щоб завантажити цей додаток, потрібно його завантажити з посилання в описі під цим відео. Там потрібно зареєструватися і також підтвердити свою особистість за допомогою додатку Дія, якщо у вас такий є. Також такі додаткові, скажімо так, бонусні привілеї цього додатку на сьогоднішній день є Допомога в пошуку роботи, місця навчання, професійні курси або іншу необхідну допомогу в країні перебування. <clears throat> І я вам так скажу, що цей додаток він буде активно розвиватися по різним країнам, тому що це є таке, скажімо так, це додаток, в якому українці зможуть знайти абсолютно всю цікаву і важливу інформацію, яка їм потрібна для того, щоб комфортно перебувати в тій чи іншій країні. Тож завантажуйте цей додаток, для вас це безкоштовно. І якби пишіть потім в коментарі під цим відео, як взагалі вам цей додаток. Цікаво буде почути вашу думку. Для... Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю кожному з вас гарного дня і до нових зустрічей!